І це все? Так, такої маленької порції локшини я ще ніколи не бачила. А ось мені пощастило. У мене просто величезне відро. Величезне. Ти просто не бачила, скільки локшини дісталося мені. Я навіть не впевнений, що таку кількість можуть з'їсти за один раз. Чому у вас локшини так багато, а у мене лише маленька порція? Так нечесно. Ну добре, залишається тільки сподіватися, що моя локшина буде найсмачнішою. Мабуть, я цього ніколи не дізнаюсь, бо їсти цими зубочистками просто неможливо. Ну і добре, буду їсти руками. Що? Це виявляється шоколадна локшина? І вона навіть розтанула? Ну добре, як по мені, це навіть смачніше. Ням-ням. Бен, я все. Вітаю, тримай 5. Ой, фу, тепер моя рука в слині Пейдж. Добре, що можна витерти її об Бетті. Тобто я хотів сказати, що настала твоя черга. Нарешті, я вже встигла зголодніти. Саме час побалувати себе смачним обідом. Отакої, швидкість у Беті так собі. Не хочеться нікуди поспішати. Я буду насолоджуватися кожною локшинкою. Переконана, що коли не поспішаєш, страва стає ще смачнішою. А очікування втомливим. Все, я доїла. Коробка порожня. Гей, вистачить спати, прокидайтеся. Бен, твоя черга. Ну нарешті. До такої великої порції потрібно відповідні палички. Чим більше, тим краще. Отак. Думаю, з цією купою локшини я швидко впораюся. Ось це смакота. Може, вистачить вже махати своїми паличками перед моїм обличчям? Та годі вже. Ай, боляче. Я ж казала, досить ними махати. Та все, все, віддай. Я більше не буду. Обійдуся без них. А їсти руками виявляється набагато зручніше і швидше. Як же чудово, що мені дісталася така велика порція. Як неакуратно Бен їсть локшину. Летить прямо в мене. Бен, чи можеш їсти свою локшину так, щоб у мене не потрапляло? Ні, вона надто смачна. Я хочу з'їсти її якнайшвидше. Ого! Я й не думала, що в коробку від локшини можна залізти. Слухай, Пейдж, це наш шанс. Давай помстимося йому за те, що він нас забруднив. О, прикольно, тепер я сам як відро для локшини. Головне не пропустити ні міліметра смакоти. Я з'їв ціле відро, але ще не наївся.
І це все? Такої маленької коли я ще ніколи в житті не бачив. А я ніколи в житті не бачила пляшки більшої, що дісталася мені. Так повернись сюди і подивися, яка пляшка в мене. Цього мені вистачить, щоб сповна напитися. Ось це розмір. І тільки мені не пощастило. Ну, добре, спробую сповна насолодитися цим маленьким ковточком. Дивно, чому вона не лється? Може, треба потрясти? Ай, мокро! Ну ось, нічого не залишилося. Бене, ти її навіть не випив. Вся кола в тебе на обличчі. Сміятися надумала. Добре сміється той, хто сміється останній. Навіщо ти це зробив? Добре, я все одно її відкрию і вип'ю. І ніякі бризки мене не зупинять. Обережніше, я ж буду мокрий і липкий. Мені все одно, головне, що я встигла насолодитися улюбленим газуванням. Ну як, смачно? Так, так швидко я колу ще ніколи не пила. Але це було круто. Да уж, особливо круто було дивитися на це все збоку. Пейдж, ти думаєш про те саме, про що і я? О, ні, мою пляшку ви зворушити не посмієте. Ще як посміємо. Благаю, не треба. Треба, Беті, треба. Ментос вже готовий. Ні, зачекайте. Дайте мені спершу хоча б надіти маску, щоб у очі не потрапило. Пейдж, погнали! Зараз буде справжній кока-кольний фонтан. Нічого собі, дощ із Кока-Коли. Я думала, буде гірше. Але насправді це дуже смачно і гарно. Круто! Ми також можемо поласувати. Ага. Шкода, звісно, що дощ так швидко закінчився. Але так, як дощ був з коли, то чому б не випити всі залишки калюжі? Яка ж смакота! Все-таки немає нічого кращого від коли. Яйце? Я не люблю яйця. Але добре, що мені дісталося таке маленьке. А вже ж, тобі пощастило, а мені ось дісталося яйце набагато більше. Більше? Ти взагалі бачила, яке яйце в мене? На мою думку, навіть яйця динозаврів були меншими. Жах! Друзі, вперше в житті я рада, що мені дісталася маленька порція. Це буде легко. О, ні, це яйце виявилося сире. Значить, буде зовсім непросто. Фу, яка гидота. Недарма я все життя минала цю гидоту. А ви чого смієтеся? Це взагалі не смішно. Боляче? О, ні. Я що, наступна? Знаєте що, я зараз не можу, я дома праску не вимкнула, мені треба. Ай, як же боляче. Ще й це яйце. Ні.
Який жах! Навіть виглядає огидно. Друзі, мене мало не знудило. Втекти вона хотіла. Ану годі сміятися, краще їж свою порцію. О, ні. Невже мені й справді доведеться його з'їсти? Буду сподіватися, що всередині воно не сире. Дізнатися я зможу за допомогою біти. Хоча ні, за допомогою пили. Ось це так, і пила не допомагає. Доведеться використати найміцніший предмет. Ай! Який жах! Його просто неможливо розбити. Та ну його! Ого, вдало я його розбив. Тепер і їсти не доведеться. Це ще чому? Зараз же злизу яйце з уламків шкаралупи. Це жорстоко, але такі правила. Ой, яка гидота! Тепер я дуже добре вас розумію, дівчатка. І справді немає нічого мерзеннішого, ніж сире яйце. Гидота! А як же шкаралупа? Да будь ласка, гірше вже не буде. Дивна кулька. Сподіваюся, вона хоча б смачна. У мене такий самий, тільки набагато більше. Насправді це дуже схоже на мармелад. Пахне приємно. Я сподіваюся, що це смачно, тому що мені дісталася найбільша кулька. А що там усередині? Мені страшно. Мені також. Стривайте, чого ми панікуємо раніше часу? Для початку потрібно спробувати кульку. Так, я так і вважала, він мармеладний, а всередині щось є. Та-дам! Я звільнила перчик. Круто в тебе вийшло. Але тепер тобі доведеться його з'їсти. З'їсти? Який жах. Ну, гаразд. Дякувати, що він хоча б маленький. Ого! Я й не очікувала, що він такий гострий. Я відчуваю, як усередині мене спалахує пожежа. Пожежа? Сподіваюся, що не у всіх кульках заховані перці. Як добре, що поки я можу насолодитися смачним мармеладом. Отак, він просто неймовірний. Мені вже страшно за тебе, Бене. Поки що все гаразд. Немає жодних передумов, що всередині кульки щось гидке. Ой-ой, здається, я поспішав з висновками. Було гаряче. Мабуть, нам усім дісталися перці. О, ні. Так, треба зібратися. Я сильна. Невже я не впораюся з якимось перцем? Я зроблю це прямо зараз. І так, я з'їм його цілком. І зроблю це швидко, тому що я сама-сама смілива. Ой, це важче, ніж я думала. У мене горить язик. Потрібно заїсти цей жах мармеладом. О, до речі, це робоча схема. І як ми до цього не здогадалися?
Головне кмітливість у цій справі. Але через половину перцю цей лайфхак працювати перестає. О, ні. Це ж просто нереально гостро. Стережись. Ми всі згоримо. Беті, давай без драматизування. Все-все. А-а-а. Здається, скінчилося. Нічого собі. Весь мармелад розплавився. Ну і гаразд, з'їм його прямо зі столу. Отак, просто неперевершено. Їсти зі столу? Це ж не гігієнічно. Ну і що? Зате дуже смачно. Друзі, зачекайте трохи, я вже закінчую. І так, я хочу лимонад. Думаю, що приготування не складе ніяких труднощів. Це зовсім не складно. Мені потрібна каструлька, куди я перекладу всі мармеладки зі смаком Кока-Коли. А тепер спостерігаємо, як вони апетитно будуть плаватись в цій каструлі. Ви тільки подивіться, яка краса! Треба все перемішати. Отак, аромат просто чарівний. Але тут потрібно щось більше. Я саме підготував ось таку велику мармеладку Кока-Коли. Як же апетитно виглядає! Так, визнаю, і в мене слина тече. Ну що, тепер все перемішуємо. Та потім додамо води і цукру. Чудово! Ну і, звичайно, не можна забувати про лимони. Ми ж готуємо лимонад. Тож трохи кислинки не завадить. Тепер потрібно все перекласти в мій спеціальний гаджет. Саме в ньому ми і створимо ті самі бульбашки в газировці. Отак, відчуваю, що перемога у мене в кишені. Ну що ж, час і мені приступати. Подивимось рецепт у маминій книзі зілля. Чудово. Зараз приготуємо забійний лимонад. Мені потрібна одна змія, одна поганка, маленький павучок та черепки. Додаємо до всього цього перо та моє варення з очей та мармеладного слизу. Чудово. Ну а тепер все перемішуємо.
Отак, виглядає дуже апетитно. Апетитно? Іу. А що маю я? Так, лимони. Ну, гаразд, давайте спробуємо зробити з них щось смачне. Для початку розріжемо, а потім видавимо сік в склянку. Мамочки, як боляче. Ну все, не потрібні мені ці ваші дурні лимони. Треба вигадати щось більш безпечне. Наприклад, нутелла. Якщо я додам трохи молока в банку нутелли із залишками пасти, а потім перемішаю, то у мене вийде класний шоколадно-молочний коктейль. Ну, круто, так? Ну, от і все. Я готовий представляти Венді свій напій. Ой, я зовсім забув про бульбашки. Додам більше бульбашок, щоб нагадувала газировку. От і вони, от вони, бульбашки. Яка це гидота. Ну що ж, а мій лимонад вже готовий. Потрібно тільки все перелити в пляшку і вставити в кулер. Моя подача буде виглядати саме так, як на малюнку малятко Венді. Мені також залишилось лише встановити пляшку на кулер. Сподіваюсь, що Венді полюбляє очі. А ось і мій крутий кулер кряк-кряк. Зараз встановимо його та можна подавати. Яка ж класна ця вуточка! Просто відпад. Ну що, давайте дізнаємось думку Венді. Вау, яке все цікаве. Лічилочко, скажи, з чого почати. Ага, з кулера вуточки. Лимонад з нутеллою. Зараз оцінимо. Мені подобається. Лічилочка повинна обрати далі. Кола. Добре. Зараз оцінимо на смак лимонад коло. Ого, це і справді як наче кола з лимоном одночасно. А це що таке дивне? І келих такий страшний. Добре, варто спробувати. Мамочки, а що ж так кисло? У мене все обличчя зводить. Не можу сидіти на місці. Вам уже не терпиться побачити мій новий малюнок. Я зараз покажу. Я хочу кейк-попс. Без проблем. Окей, а що це? Та годі. Річ, ми впораємось. Я теж так вважаю. І так, почну з тіста. Додам на дошку борошно, а потім трохи цукру. Річ, яйця. Дякую. Розбиваємо одне.
А потім додаємо плитку чорнющого шоколаду. Тепер все гарненько перемішуємо. Наше похмуре тісто готове. Формуємо з нього ось такі кульки, викладаємо їх на лист, а потім підсмажуємо їх за допомогою мого досконалого приладу. Ого! Венздей, твій апарат дуже небезпечний. Давайте краще подивимось на моє приготування. Воно точно приємніше, граціозніше і апетитніше. Для початку кладемо шоколадку плаватись в мікрохвильовку. Далі переливаємо все в кондитерський мішок. А потім вже з кондитерського мішка ми будемо заповнювати ось цю круглу форму. Так, виходить навіть дуже непогано. Тепер закриваємо і вставляємо палички. Мені теж знадобиться білий шоколад. Його треба розплавити в кастрюлі. А тепер саме нудне – очікування. Чому так довго? Може, зараз готово? Ні? Ну, гаразд, мій терпець увірвався. Я йду на крайні заходи. Так і знала, що мій вогнемет куди швидше вирішить мою задачу, ніж якась там плита. Чудово! Переходимо до наступного етапу. Занурюємо всі наші чорні кульки в білий шоколад. А далі мені знадобиться лохина. Дякую, Річ, ти вчасно. Пара рухів і вуаля! Виходять дуже гарні очі на виделці. А мої кульки вже теж застигли. Настав час переходити до прикрашання. Мені знадобляться кондитерські фарби та маршмеллоу різних розмірів. Отак, чисте мистецтво, не інакше. І так, пофарбували кульку. Тепер додамо маршмеллоу сюди і сюди. Потім намалюємо мордочку. І подивіться. Вийшов ось такий милий їжачок. Зроблю ще парочку милих звіряток і можна подавати. Мої кейк-попси теж вже готові. Залишилось лише додати невелику деталь у вигляді полуничного сиропу. Сироп дуже нагадує кров, якої так не вистачає моїм жахливим очам. От тепер те, що треба.
Стоп! Що? Ви вже все приготували? Да уж, ось це я загрався. О, ідея! І так, у мене є чупа-чупси і класна фантазія. Тому я занурю чупа-чупси в шоколад, а потім цукерки Ньорд. Дивіться, які вони виходять яскраві та гарні. Думаю, що я впорався з завданням. Тепер можна відправляти на дегустацію. Bon appétit, Венді! Ого, як багато смакоти! Ось ці кейк-попси виглядають так яскраво. Мені треба спробувати. Ой, а чому вони такі тверді? Жах! Гаразд, перейдемо до інших. Спробую ось ці оченята. Нічого собі, які смачні. Мені подобається. Ой, а ці кейк-попси самі милі в світі. Тут і поросятко, і котик, і зайчик. Зараз я вас з'їм. Ой, дуже смачно. Я обираю переможцем шефа. Ура! Я знав, що переможу. Дякую, Венді. Чи готові ви побачити мій останній малюнок? Зараз я хочу яєчню. Дуже чекаю. Яєчня? Венді, а ти могла придумати щось простіше? Ну, добре. Я знаю, як спростити собі завдання. Приготую яйце у вафельниці. Розбиваємо, закриваємо. Телефон грати починаємо. Мені треба приготувати саму жахливу смачну яєчню у світі. Для цього відокремлю білки та жовтки. А тепер жовтки зафарбую у чорний за допомогою чорнила восьминога. Чудово! Тепер треба перемішати. Виходить непогано. Тепер мені потрібна моя форма у вигляді черепа. Заливаємо її повністю чорним білком. А в очі кладемо по жовтому жовтку. Виглядає вже апетитно, але буде ще апетитніше, коли ми додамо бекон. Моя страва вже готова. Тепер перекладаємо на тарілку і можна подавати малій Венді. Хоча зачекайте, додамо трохи смачних соусів, щоб було ще смачніше.
Шеф, а що ти придумав цього разу? У мене, як завжди, народилась геніальна ідея. І так, мені потрібно розбити два яйця у різні миски та пофарбувати за допомогою кольорових барвників. Обережно перемішуємо, а потім перекладаємо ці суміші в мій новий гаджет для приготування рулетів. Буквально за лічені секунди потрібна мені страва буде готова. От і все. Можна викладати. Ви тільки подивіться, яка гарна і яскрава яєчня на паличці у мене вийшла. Прикрасимо все помідорками, чері, зеленню і, звичайно ж, смачними соусами. Чудово! Можна подавати. А що за жахливий запах? Звідки йде цей сморід? О, ні, Квентін! Ти знову забув про свою страву. Та скільки можна повторювати, телефон тебе відволікає. Упс, незручно вийшло. О, до мене прийшла ідея. Зараз я швиденько приготую солодку яєчню. Збиті вершки будуть білком, а жовток буде зі смачного жовтого льодяника. Треба тільки від палички позбавитись. Ну ось, готово. Упевнений, що Венді оцінить мій креатив. Смачного! Як багато смачненького. Хочеться почати з цієї яскравої яєчні на паличці. Непогано. Ай, а ось це було боляче. Ні, більше я це їсти не буду. Страва від Венздей виглядає, як завжди, дуже цікаво. Сподіваюся, що яєчня чорна на тому, що вона згоріла. На смак навіть зовсім непогано. А це що? Вау! Та це ж навіть не яйця. Це взбиті вершки та льодяник. Дуже смачно та креативно. Квентін, ти перемагаєш. Що? Квентін? Я? Ура!